Всім доброго дня! Готую доступний салат з мівіною. Щоб приготувати ситний салат, знадобляться такі продукти: 3 пачки вермишелі швидкого приготування, 3 морквини, 1 цибулина, 500 г вареної ковбаски і майонез. Вермишель заливаємо окропом на 7 хвилин. Після цього зливаємо зайву рідину. Моркву натираємо на терці з грубими вічками. Ковбаску для салату нарізаємо кубиками, цибулю теж нарізаємо кубиками, цибулю з морквою обсмажуємо на олії до готовності. Морква вже обсмажилася, виключаю і залишаю її до повного остигання. До вермишелі додаю обсмажену цибулю з морквою. Сиплю 2 пакетики приправи. І все перемішую. Додаємо ще ковбаску. Майонез. І все добре вимішуємо. І залишаємо салат настоюватися на 15 хвилин. Такий виходить салат, смачний, м'ягенький. Кому сподобався рецепт, пробуйте, готуйте. Всім смачного!